Для ефективної зупинки масивної кровотечі важливо не тільки мати необхідні засоби, але й вміти правильно виконати саму маніпуляцію. У реальній ситуації саме техніка застосування може бути вирішальною. Зараз ми з вами порівняємо гемостатичний та звичайні бинти для тампонування рани. Гемостатичний бинт. Плюси. Містять речовини, що пришвидшують згортання крові, ефективніші та рекомендовані як пріоритетні при масивній кровотечі. Деякі гемостатики працюють при гіпотермії та коагулопатії і зручніші у використанні. Звичайний бинт. Плюси. Доступний в будь-якій аптеці, дешевий. Мінуси. Менш зручний у використанні, не містить гемостатичних речовин, зазвичай низька якість. В кінцевому результаті рятує не сам бинт, а навичка його використання. Техніка вирішує над засобами. Оце от ми на цьому вчора у реальній ситуації.